Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ви так дійсно маєте право на відсрочку від військового призову як студент денної форми навчання. Щоб реалізувати це право, вам необхідно, по-перше, підготувати заяву на відсрочку. Ну, вам пізніше зразок заяви скинемо за посиланням, можете скачати, змінити під, під свої анкетні дані чи звернутися до нас, ми її підготуємо. Після того вам необхідно її належним чином подати до Т Ц К. По-перше, ми б вам рекомендували Укрпоштою цінний лист з описом вкладення відправити заяву, до заяви долучити нотаріально посвідчені копії документів щодо навчання, плюс ваш паспорт, ідентифікаційний код і військово-обліковий документ. У вашому випадку військово-обліковий документ – це приписне. Якщо подивитися ваше приписне, у вас остання відмітка, що ви зняті з військового обліку. Але я так розумію, що ви